Гольф п'ять, один і дев'ять дизель. Значить, проблема з електрикою. Значить, беремо замок, включаємо, і в нас нічого не загорається. Вообще даже крутим на стартер. ноль. Повний ноль. Допустимо, ми відкрили двері, закрили, загорівся кілометраж. Але опять же, ж, коли ми крутимо, нічого не происходит. Включаємо радіо. Радіо працює. Ми розуміємо, що в нас не управлює, не працюють якісь управляючі цепі, так? Провірив всі предохранителі. Де ти? Прозвонив всі предохранителі тут. Прозвонив всі предохранителі тут. Нічого не знайшов. Клеми на місці. Закручені добре. Ну, так виглядає на те, що десь, бо ця машина довго вже в ремонті, і часами в неї таке щось було. Потім появлялось, потім знов пропадало, а тепер пропало так, що вже його нема. Думав, може провірити тут. Тут наче клеми добрі. Далі тут ось де ми бачимо, що тут, коли приходять сюди, цей заржавівший, там куча зелені. Ну, зараз попробуємо щось трошки тут. І ще що інтересне, що інтерес... заінтересувало мене маса. Мене заінтересувала маса, яка сильно є ржава. Там воно є маси ржаві. Одна якась тоненька, друга воно трошки грубша, теж ржава. Ота. Так, ну і отам сильно є заржавівша теж маса, ще одна. Не знаю, чи це з цим зв'язано, чи ні, зараз будемо дивитися. Провірив, значить, от у нас красний йде плюс, так? І він приходить на ось до, на цю шину, так? Провірив ці предохранителі і провірив так, щоб тут було дванадцять вольт на кожному цьому болтику, так? Кругом є, ніби могло би йти. Той кабель теж пошевелив, вроді би живий. Не відпадає, так, щоб сказати, що він згнив повністю. Проблема не в ньому. Но безрезультатно поки що. Далі скинув цей бардачок, там просто взяло, потягнув. Не знав, то знявши ту нижню, але там не було нічого. І в інтернеті знайшов, що треба дивитися чотириста шістдесят реле. Ось до. Ну воно тут два. Ось до одне, а там друге. А біля нього, от замітив, от Bosch якийсь, так? Оцього, оцього біленьке. І я тако на нього пальця кладу, а воно таке гаряче-гаряче. Странно, всі реле холодні, а це прямо гаряче. Зараз будемо пробувати виймати, дивитися, що це там. Ну ось так воно виглядає, і воно реально гаряче. І туди я подивився, що приходять товсті провода. Так, може проблема все-таки в ньому.
Ось до якийсь номерок його, може, комусь треба. Ну, у мене куча є реле, зараз спробуємо підібрати таке. Знайшов точно таке саме реле. Ну, я мав донора, просто з донора зняв. І що оприділи, узнав? Так, то бачимо, що написано. Що це йде К Л тридцять, це тридцята, тридцята якби клема. Ну, я, звісно, не електрик, але таке щось чув від електриків, що це чи постоянний плюс, чи це плюс після зажигання. Ну, коротше, ставимо його, зараз подивимося, поможе чи ні. Так, ну що, в прямому ефірі, ось до я його встановив. Ще сам не пробував, але коли поставив, то вже сработало. Чути, що сработало. Так, пробуємо. Тишина. Не воно. Не помогло. Десь в другому місці щось. От я провертаю, нічого не, не происходить. Проблема не в ньому. Замінивши чотириста шістдесят реле з того автомобіля другого, який працює, такий самий Гольф п'ять, теж нічого не дало. Ну, в общем, анекдот получается. Значить, рився я часа два, наверное, копався з ці реле, переставляв то туди, то сюди. Предохранителі шукав, там спереді шукав, може, десь маса відпала, чи на стартер йде, прозванював. Потім давай в інтернеті шукати, бо руль переставляв, думав, може, там ключ прив'язаний до руля. Вообще нічого. Ну, ще раз провірив предохранителі, думаю, може, все-таки ошибся. Ноль на масу. Ладно, дзвоню власнику, кажу: слухай, ну щось не так. Я тут перекидав йому потолок, а тепер машина не заводиться. Може, якесь причуда. Він каже, думав, думав, потім каже: да, слухай, там же стоїть противоугонка на сидіння. Підніми отако раз. Оце отако. Пошевели і дивіться. Все працює. Тільки я не розумію, як вона робить в нього. Чи вона просто. Ну, не знаю. Ну, коротше, ось тут звідси йде якийсь провод. Ось тут пішов проводок. Ну, фокусируємо. Пішов проводок, і треба отут потрогати. І воно все працює. Ну, просто анекдот. Ну і тепер заводиться навіть без проблем. Ну, от таке от. Ну, таке буває теж в ремонті. Так, розмотав я, значить, подивіться, що це таке. Оце отакий от проводок. І, допустим, він тут не, не, не запускається. Да? Він собі десь пішов вище, тут де краска не контачить. Получається, потім береш його тако тільки тронув сюди раз, воно замкнуло. І І вже зараз загорається, так? І зараз, навіть якщо б я його взагалі даже відмотав, вже все, вже воно працює, вже приборка робить. І що інтересно, що він пішов. Ось до він пішов, і він пішов десь туди. Пішов десь під пол. А, не під пол, він вместе з тими проводами пішов десь туди під низ. Вместе з цими. Ну, не знаю, що це за система. Що це за противоугонка така. Ну, можна так попасти, коротше, на два часа поисків.